Всім привіт! Nissan Rogue привезли вночі, залишили ключі сторожу. В общем, не їде машина. Їде десять кілометрів на годину. Ніби зчеплення буксує, але машина на варіаторі. Рівень в коробці оливи перевірив є. Такий, як потрібно, в принципі, можливо, навіть трохи більше, ніж потрібно. Помилка тільки одна, P сімнадцять F нуль, здається, чи P сімнадцять F один, але з такими помилками, це по коробці помилка, з такими помилками ці машини їздять. Їздять, а тут машина просто не їде, ні взад, ні вперед. Трішечки так, єлі-єлі. Тобто щось, щось буксує, щось обірвало в коробці. Будемо знімати піддон, дивитись стружку і по ній вже судити, що там. Якщо там подрані конуса, то все в смітник цю коробку. Сенсу немає її ремонтувати. Дешевше набагато купити іншу. Якщо б конуса і цепок цілий, можливо, заради спортивного інтересу розберемо, подивимося і, можливо, навіть відремонтуємо. Це якщо немає стружки, повторюся. Зняли піддон, стружки тут більше, ніж потрібно. От на болтах їжачки. В фільтрі там непомітно особливо якоїсь стружки. До речі, деякі на рог-клубі там розсуждають, а чи можна вимити фільтр оцеї грубої очистки на рог-клубі, на Мурано-клубі. В общем, неможливо це зробити. На рогу це точно неможливо, бо там он такий фетровий фільтруючий елемент. На Мурано не пам'ятаю, чи є там такий фільтруючий фетровий елемент, але зміст завальцовки ось цієї по краям, ти як би не мив, ти бруд не вимиєш. Тому ті, хто кажуть, що можна вимити, можна вимити отут от посередині п'ятно, а по краям бруд, як би ти не мив. Я спеціальний експеримент колись проводив, дві години його мив, потім взяв і розвальцював. І було там купа бруду, купа стружки по бокам. Ось як виглядає піддон. Тут плаває якась бльосточки і мідні, які не магнітяться, і алюмінієві. Десь показати.
Погано видно зараз. О! Вон такі шматочки. Їжаки ось які. Це набагато більше, ніж зазвичай в нормальних коробках. Щось там розвалилось в цій коробочці. Я думаю, що просто заміна оливи точно їй не допоможе. Це ідея клієнта така. така. Заміна гідроблока теж п'ятдесят на п'ятдесят. Треба зняти гідроблок, подивитися, що з конусами. У нас є гідроблок, в принципі, більш-менш нормальний, але не новий. Як експеримент, то можемо підкинути, а потім вже вирішувати, ставити новий чи не ставити. Але на цьому вона взагалі не їде. Якщо вона не поїде і на тому, що підкинемо, ну це якщо на такий експеримент піде клієнт, то значить не в гідроблоці діло, треба тоді знімати, розбирати коробку, а це вже тоді недоцільно. Я думаю, що і гідроблок тут не особливо доцільно підкидувати, тому що, ну от бачите, на болту скільки стружки. Звідки же вона взялася? В общем, глянемо на конуса, що з ними. Я так думаю, і будемо щось вирішувати далі. На конусах є царапини, і вони змінили навіть колір. І от бачите, скільки стружки на стінці коробки. От я фонариком потер, бруд налипший. Тому ця коробка не буде жити, потрібно її міняти.
Это чего это произошло?
А що ми будемо далі робити, зараз позвонимо клієнту і вирішимо. І так, стоїть рожок в подвір'ї нашому. Це той, що конуса подрані в коробці. Клієнтів ми не обманюємо і правду сказали. Хоча у нас є гідроблок на подкидку, що експерименти з цією коробкою не пройдуть. Конуса подерті. Конуса, вони твердіші, ніж ремінь, ну чи цепок, як його назвати. Тобто, якщо є царапини на конусах, то ремню хана. Якщо ремню хана і на конусах стру... царапини, подряпини, то стружка була в насосі, насосу хана. І те, що стружка в гідроблоці, і так видно очима. Тому потрібно в цій коробці, щоб вона їздила. Мінять насос, мінять гідроблок на новий.
Мінять конуса, нових їх не буває, на хороше Б У. Ремінь буває, цепок новий, теж потрібно міняти на новий. Гідротрансформатор обов'язково потрібно розрізати. І якщо це все посчитати, по окремо, ну, сплюсувати, то це получиться, я думаю, що більше ніж півтори тисячі доларів. А ще потрібна робота майстра висококваліфікованого. Такі коробки раніше я робив, коли це було економічно доцільно. На Мурано робив, на Тіані робив. Намагався робити на джі еф нуль одинадцять, Кашкай, X-Trail Т тридцять один. Успішно робив джі еф нуль п'ятнадцять, там де ставалися незначні поломки, там підшипник первічного вала, чи вінець обірвали, мітки перестала читати, перестав читати датчик. Тобто такі поломки, коли немає великої кількості стружки. Якщо є велика кількість стружки, як тут, то ця коробка жити не буде. Про що ми клієнту і сказали. Він пропонував поміняти оливу, бо вона в нього вже куплена. Но я чесно сказав, що це будуть викинуті гроші. До того, що як ми зняли гідроблок, я йому пропонував, можливо, що можна буде підкинути гідроблок і спробувати. Але, в принципі, в нього є ошиб помилка P нуль сім сімдесят шість, яка не, не має відношення до гідроблоку. Я знаю, до чого вона має відношення, але для того, щоб її усунути, потрібно знімати, розбирати коробку. Це економічно недоцільно. Така коробка в гарному стані, з усіма нашими розтратами на поїздки, на вибор, на те, що ми можемо не з першого разу взяти нормальну коробку. В общем, ми йому запропонували ціну півтори тисячі доларів. Тому що те, що дешевше, нам чесно, з розборок люди признаються, що це топляки. А все, що нормальне, коштує приблизно таких грошей з урахуванням доставки там і інших витрат. Але людина думає і, можливо, що забере машину. От чим він думає, я не знаю. Якщо він хоче гарантії, то ті фірми, які дають гарантію, вони її дають не більше, ніж на рік, і беруть за це сто десять, сто сім, сто п'ятнадцять, з кого як тисяч гривень. Це набагато більше. У нас з усім, з коробкою, зі зняттям, з установкою, з миттям радіатора, з заміною теплообмінника, оливою, фільтрами, прошивкою прописати кю ар в блок управління.
Вийшло би десь приблизно сімдесят п'ять тисяч. Тобто тридцять тисяч економії. Але одне тільки але, що ми не даємо гарантію на год, тому що як ми можемо дати гарантію на рік на коробку, яка БУ? Якщо нові ці коробки, інколи люди умудряються за двадцять-тридцять тисяч десь в пісочку побуксував і поламав. Ми ж не Господь Бог, що можемо ручатися за людину, а люди часто густо навіть користуються тим, що їм дали гарантію і починають десь по пісочку буксувати, сніг на глибину провіряють зимою, а потім весною приїжджають і кажуть, ви ж давали гарантію на рік. Тому гарантії на рік на БУ коробку ми не можемо дати. А економія буде тридцять тисяч, як мінімум. До речі, Житомир, Біла Церква, Полтава, Запоріжжя, ці всі міста їдуть до нас потім прошивати цей кю ар, допустимо, якщо щось робили, чи ще щось. Тобто вони не володіють цією технологією. От куди він поїде робити цю коробку? Якщо він поїде, можливо, він і залишиться, подумає ще й залишиться. Але якщо він поїде на якусь велику фірму в Києві, яка займається ремонтом коробок, обдеруть, візьмуть сто з чимось тисяч. тридцять тисяч міг би зекономити у нас. Якщо поїде десь в якусь Полтаву, Житомир або Білу Церкву, будуть сто відсотків неприємності, будуть якісь возня, то сьо, або навіть і нормальну коробку поставлять, але не пропишуть кю ар, таке теж можливо. Таких до нас щомісяця декілька штук приїжджає, там або паркінга нейтралі не бачить, або з блок керування коробкою спалене, або смикається, або гуде, або кю ар не прописаний. Тобто їдуть, кажуть, ми от робили, зробіть щось, поможіть. А що ти зробиш, як ти розуму не маєш, ти не знаєш, як потрібно це робити, цей ремонт. Намагаються, пробують люди щось робити, нічого в них нормально не виходить. Навіщо ламати собі голову, якщо цих коробок з пробігом сімдесят-вісімдесят тисяч, куди рученятка нічиї не лазили, дуже багато. В принципі, не проблема. Півтори тисячі це ми з запасом назвали, що, можливо, нам прийдеться і десь із іншого міста замовляти, чи ще щось. А так, в принципі, якщо розтрати не враховувати на доставку, то можна й дешевше знайти. От і думайте, навіщо вам такі ремонти, який може ще й по часу розтягнутися на якісь дві-три неділі. А тут за два-три дні зробили би, але людина щось думає, в якихось хмарах літає. От я вам всі розклади дав, що це не все так просто. Треба знати, що мить, потім треба знати, що прописувати.
Де брати, яку брати, щоб ку ар-код був цілий, або, ну, в общем, багато нюансів. І от людина вирішила пройтись по цих всіх граблях сама, а не скористатися нашим багаторічним досвідом. Тому думайте, якщо ви побачили це відео, то їдьте краще і погоджуйтесь на те, що ми візьмемо ці проблеми на себе і віддамо вам уже справний автомобіль. У вас буде десять днів, навіть п'ятнадцять. Ну, яка, деяка розборка скільки дає, а зазвичай дають дві неділі. Тобто дві неділі ви катаєтеся без урахування дня установки, дня зняття. Тобто дванадцять днів, десь одинадцять у вас буде. Поїздити, помучити цю коробку, щоб впевнитися, що вона нормальна з розборки вами куплена. Якщо не нормальна, то ці розборки, з якими ми працюємо, в принципі, заберуть цю коробку, дадуть іншу або повернуть гроші. Витрати, звичайно, що по зняттю установці ми будемо гов-, обговорювати вже, на кого ляжуть, в якій пропорції, на нас, на вас. Але це набагато дешевше, простіше і краще з цими машинами, ніж влазити в якийсь незрозумілий ремонт. Встановлюємо назад гідроблок, тому що клієнт буде забирати рога. Півтори для нього нібито дорого. Але хочу ще одне сказати. На великих автосервісах, не буду їх конкретно називати, ті, які коробками займаються, всі машини заманюються нібито, що буде півтори тисячі і гарантія. Але після того, як розбирається коробка, то виходить дві п'ятсот, ну і теж гарантія. Але навіщо така капіталка за дві п'ятсот, якщо можна за півтори коробку в зборі, в яку ніхто не лазив? А от капіталку за тисячу вісімсот, хтось на рок-клубі казав, що є людина, яка робить. Я не вірю, тому що математика — це точна наука, а якщо сплюсувати всі запчастини, то не виходить тисяча вісімсот капіталка з усім новим, так як писав хтось на рок-клубі. Тим більше, що усього нового не купиш, не буває нових канусів, я вам скажу. Не знаю, чи насос буває. На джі еф нуль одинадцять були нові насоси, на джі еф нуль шістнадцять є вони чи нема, чи вони нібито нові, але роз-, реставровані. От цього я не скажу. Можливо, що є нові, але от канусів оригінальних, нових точно немає. Є або Китай, або Або БУ в доброму стані. Тому нібито капіталка, нібито з усім новим за тисячу вісімсот — це брехня. От, і навіщо така капіталка брехлива, якщо можна купити коробку в зборі з невеликим пробігом, з адекватним пробігом, скажімо так. Спеціалісти, такі як ми, зможемо допомогти вибрати, щоб там не було сто п'ятдесят, а буде там сімдесят-вісімдесят тисяч пробігу. От і думайте, що вам краще. Нібито капіталка за тисячу вісімсот, нібито, але це не буде капіталка. Або дійсно капіталка майже, тому що конусів немає нових, за дві тисячі п'ятсот, або чесно, з невеликим пробігом БУ коробка за півтори. Ще таке хочу сказати, що такі капіталки нібито за тисячу вісімсот ми можемо зробити в деяких випадках і менше, ніж за дев'ятсот, якщо це не повний ремонт коробки, а так заміна або гідроблока з прошивкою, з маслом, з усім, або трошки дорожче, ну не трошки, а дорожче, але не тисячу вісімсот, заміна з розборкою коробки, гідроблока і ще деяких деталей, які впливають на роботу коробки. Тоді це теж можна поміститися до тисячі п'ятисот, а не тисячу вісімсот, нібито капіталка. Тому думайте перед тим, як кудись звернутися. От він зараз забере машину і куди він поїде? По-любому до якихось шарлатанів, які зліплять з говна, а потім ще до нас і приженуть і будуть просити, щоб ми нібито її адаптували, бо вона не їде. А вона не їде не тому, що їй адаптація потрібна, а тому, що потрібно адекватно себе вести і не займатися дурньою.